Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано пророка Ісаї: ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині: готуйте дорогу Господові, вирівняйте стежки Його. Так виступив Іван, хрестячи в пустині та проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі мешканці Єрусалиму, хрестилися від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Іван був одягнений в одежу з верблюжого волосу, носив ремінний пояс на бедрах і їв сарану і дикий мед. Він проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший від мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він хреститиме Духом Святим.